Капсули спіруліна Тяньши, вага нетто 0,25 грам по 100 капсул в упаковці. Склад. Сушений порошок спіруліни 250 мг у капсулі. Спіруліна є одним з видів ціанобактерій, що використовує сонце як джерело енергії. Це одна з перших форм життя на Землі. Спіруліна – продукт з високою концентрацією білка 65-70% від загальної маси. Білки спіруліни легко засвоюються, оскільки в ній немає целюлозних стінок. Крім того, що спіруліна насичує організм корисними речовинами, необхідними для роботи всіх органів і систем, вона має ще низку корисних властивостей. Спіруліна активує імунну систему організму, посилює опірність вірусам, бактеріям, грибкам та іншим патогенним мікроорганізмам. А ще вона допомагає зберігати красу і молодість шкіри, здоровий блиск волосся та міцність нігтів. Спосіб вживання. Дорослим по 2 капсули тричі на день. Запивати водою. Не перевищувати рекомендовану добову норму. Термін прийому – 3-4 тижні. Протипоказання. Не рекомендовано вживати дітям, вагітним, жінкам у період лактації та людям, які мають індивідуальну чутливість до компонентів продукту. Умови зберігання. Зберігати у сухому, захищеному від сонячних променів та недоступному для дітей місці. Зберігати в оригінальному пакуванні. Не містить глютену, не містить лактози, не містить горіхів, підходить для вегетаріанців, не є лікарським засобом, не містить ГМО, рослинний білок легко засвоюється, нормалізує енергетичний обмін. Показання: анемія, діабет у комплексній терапії, остеохондроз та захворювання суглобів, період активного росту та розвитку у дітей, гіпоімунний стан, інфекційні та вірусні хвороби, для вегетаріанців, для людей, які худнуть або дотримуються посту, для нормалізації артеріального тиску, як детоксикаційний засіб для очищення організму, захворювання шлунково-кишкового тракту, профілактика захворювань органів зору, для зменшення радіаційного ураження клітин при хіміо та радіотерапії, для нормалізації мікрофлори кишківника, травми, переломи, інтенсивні фізичні навантаження, як загальнозміцнювальний засіб, виготовлено у Китаї.